двадцять першого вересня у Лондоні на арені Вемблі відбулося чемпіонське протистояння за титул ай бі еф у надважкій вазі. Чемпіон світу Даніель Дюбуа вперше захищав пояс у протистоянні проти колишнього чемпіона світу Ентоні Джошуа та завдав останньому четверту поразку у кар'єрі. Під час поєдинку Джошуа побував у трьох нокдаунах. У п'ятому раунді Джошуа нарешті влучив і Дюбуа захитався. Ентоні побіг добивати опонента та нарвався на зустрічний з права від Дюбуа. Це був останній удар у цьому поєдинку, чистий нокаут, після якого британський претендент не зміг піднятися та продовжити поєдинок. На сьогодні це поки головний апсет дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже прикро, я вболівав за Джошуа, він мені дуже імпонує, але це бокс, тим він і цікавий, що до кінця поєдинку не можна бути впевненим на сто відсотків, хто переможе. Після поразки одразу після поєдинку Джошуа сказав, що не збирається закінчувати кар'єру. Еді Хірн навіть не відкидає можливість реваншу. Воно і не дивно, адже арена у дев'яносто шість тисяч глядачів продалась. Чому б не зробити це знову? І на мою думку, це буде дуже цікаво. Дюбуа хоче отримати найбільші поєдинки, бої з Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Але ж, звісно, бій реванш з Олександром для Даніеля на сьогодні в пріоритеті. І, можливо, він зможе отримати його одразу після зустрічі Усика та Ф'юрі. Хоча там все буде залежати від результату. Проте, у будь-якому разі, Даніель сьогодні знаходиться на вершині своєї кар'єри. Промоутер Джошуа Еді Хірн вважає, що після невдачі в бою з Даніелем Дюбуа у Ентоні Джошуа залишилось не так багато справді великих поєдинків. Можливо, не більше трьох. Я сказав Ентоні після поразки, у тебе залишилося від одного до трьох реально великих боїв. Він притих, коли почув це, але це розуміння того, де знаходиться його кар'єра. І ці останні бої мають бути справді великими, поки що у пріоритеті реванш Дюбуа. Цей бій може відбутися. Ми маємо попередню домовленість з організаторами в Саудівській Аравії, сказав Хірн. Поразка від Дюбуа стала четвертою в кар'єрі Джошуа після невдачі з Енді Руїсом та двох поразок від Олександра Усика. А я, як завжди, дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Це дуже стимулює до зйомки нових відео. Дякую вам за увагу і до зустрічі!